Доброго дня, шановні водії та кандидати у водії. З вами Тарнушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, у цей день я вітаю вас з професійним святом, Днем автомобіліста та дорожника. Бажаю рівних доріг, зеленого світла та усього самого найкращого. Ні цвяху, ні жезлу. Шановні друзі, зараз усім, хто планує отримати посвідчення водія, ми робимо подарунок. Фінансовий подарунок, який виглядає так. Мінус сорок дев'ять відсотків до оплати повного теоретичного курсу. Мінус сорок дев'ять відсотків. Це за професійне свято. Один раз на рік ми робимо такі подарунки. І друге, будь ласка, знайдіть подарунок від керівника автошколи Нова у вигляді п'ятсот гривень з надписом та підписом моїм, дійсні тільки в автошколі та використайте їх на навчання. Шановні друзі, така пропозиція, вона не вічна, вона буде тривати сімдесят дві години. Зараз світ дуже пришвидшився і потрібно дуже швидко приймати рішення. Рішення, яке зберігає ваші кошти. Рішення, яке вас буде навчати. Тому що ми всі повинні на землі рости і розвиватися. Так ось отримання посвідчення водія – це ріст, це ваш розвиток. Розумієте? І якщо ви стверджуєте, що я все знаю, я все вмію, це ваша особиста думка. Але наш дружний колектив завжди каже, що яка б у вас не була відкрита категорія, якого б класу ви не були водієм, знайте, що життя на землі, воно не має кінця, розумієте? Безкінечність. Візьміть саме найбільше число, добавте одиничку, і воно буде вже більше. Тому я всім рекомендую зберегти свій час.
В оточенні спеціалістів автошколи Нова ви пройдете за два з половиною місяці і з'явитесь в сервісному центрі з стійкими, беземоційними знаннями і успішно складете іспит. Подружитесь з людьми, і ваше навчання буде не муки та головні болі, а буде радість. Тому що у нас педагогічний конвейер, у нас супровід технічний та учбовий. І якщо ви вдруг обм'якнете, буде боліти голова, ето, ми запрошуємо на аудиторні заняття, ми запрошуємо на дистанційні заняття. <laughs> Розумієте? У вас буде оточення щасливих людей, які готові вам передати знання та навики, бо вони пруть із нас. Розумієте? І людина так побудована, що вона живе ось такий час на землі. І головна наша функція – це передати знання. Передати знання, передати знання. <laughs> І от в школі Нова ми не жадничаємо. І так, друзі, значить, успійте. Тепер ви оплатили курс. А тепер подивіться, будь ласка, що вас чекає. Да, ваші гроші ми зекономили. Але якщо ви заплатите цю суму, то ми від вас не відстанемо, розумієте? Ми будемо вас опікати, ми будемо вашими опорами в навчанні. Ми вас розбудемо. Ми вас приведемо на заняття. Ми з вами будемо навчатися. Не базікати. Около всячески теми розповідати. Розділ і вперед. І так, шановні, значить, з чого починається навчання? Це у вас повинен бути зошит та ручка. Усі питання ви задаєте тільки з зошита. Це закон автошколи Нова. Ніякі зальотні питання, ніякі е, придумування питань. Всі питання на паперових носіях записані ручкою. Друге, у вас повинні бути підручники. Учень без підручника – це птиця без крил. Офіційно ви повинні знати програму. По якій програмі ви навчаєтесь? І ця програма повинна бути розділена на сегменти, на уроки. І кожен урок – тест. Тест. Що ви знаєте? І ці знання повинні бути вами засвоєні. Не засвоюється, не переживайте, у нас є цілий курс навчитися вчитися, де гарні дівчата підійдуть до вас, положать на ваші плечики свої руки, будуть шептати на вушко, зосередься, зосередься на П Д Р. Володимир Павлович прийде з шалбаном. І повірте, такі емоційні качелі зроблять із вас учня. Це була шутка юмора, тому що сьогодні свято, День автомобіліста. Я вас ще раз вітаю. І так, шановні, підручники у вас будуть, зошит, записуємо питання і саме головне, наприклад, беремо, як ви будете вивчати розділ номер три. І так, перше, що ви будете робити, це читати книжку. Ось така, це ілюстровані правила дорожнього руху Дерех Заварицький. Відкриваєте, я вже буду, дивіться на мене, як на себе зі сторони. Тобто ви сідаєте, всім своїм домашнім повідомляєте, замовчіть, я буду вчитися. Тобто повідомте своїм рідним і близьким, що ви стали учнем автошколи. Дайте час та місце для опановування учбового матеріалу. І так, сьогодні розділ третій. Пан та пані відкриваєте книжку і дивитесь на останній листочок. Тут зміст. Третій розділ «Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами». Сторінка двадцять один. Відкриваємо двадцять першу сторінку. Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. Шановні, коли я показую книжку, будь ласка, оця книжка повинна бути у вас. Якщо протягом неділі ви її не дістанете, можете звертатися в автошколу, ми вам її продамо за нашими цінами. Наші ціни більші, ніж в інтернеті. Доставка, ленточка на книжці, зрозуміло. Але якщо ви витрачаєте час, не дістали, звертайтеся до нас. І так, дивіться, яка форма подачі цього розділу. Картинка, текст, текст офіційний, а, а картинки ми їх дуже цінуємо, цих авторів, і рекомендуємо їх. І так, розпочинаємо розділ третій.
Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. Подивилися картинку, як вони виглядять. Пункт три один. Водії оперативних транспортних засобів. І ось тут всі вони зображені. Виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог розділу вісім. В скобках, крім сигналів регулювальників. Так ось, у розділі вісім там вказано, що вони можуть виступати тільки від швидкісного режиму та правил обгону. Розумієте? Тобто, е, поліцейський, включивши спецсигнал, він не може проскочити на заборонений сигнал повз регулювальника. Він не може проскочити по е, залізнодорожному переїзду під шлагбаумом там. Розумієте? Це забороняється. Пунктів десять вісімнадцять, двадцять шість двадцять сім та пункту двадцять вісім один цих правил за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. Шановні, будьте уважні, брендований автомобіль поліцейських, він не дозволяє ніяких, ніяких порушень правил дорожнього руху. І тільки включення е, звукових сигналів, тільки привернення до свого руху інших учасників дорожнього руху дозволяє їм це. Але умова наступна. Якщо пан поліцейський не забезпечить безпеку дорожнього руху, то він також буде відповідати, буде проведене службове розслідування. Не відволікаємося. За відсутності необхідності додаткового привертання уваги учасників дорожнього руху, спеціальний звуковий сигнал може бути вимкнутий. Тобто не обов'язково ганятися з сиреною. Пункт три два. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком. І так, на поліцейському автомобілі можуть бути сигнали синій, червоний, зелений. Це такий світлофор на колесах.
Та або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, тобто ми, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу і супроводжувальних ним транспортних засобів. Шановні, про що йде мова? І ви завжди скажете, інтенсивний транспортний потік, що мені робити? Шановні, значить, зустрічні транспортні потоки здвигаються на пів метра і вже з'являється полоса. Розумієте? Ширина полоси руху щонайменше два сімдесят п'ять. Розумієте? Автомобіль е, скільки по ширині? Візьміть, це вам домашнє завдання, замірте габарити, ширину автомобіля. І ви скажете, що полоси руху достатньо з безпечним інтервалом зліва та права та справа. Тому, тому місця достатньо всім. На транспортних засобах, які рухаються в супроводжуваній колоні, повинне бути включене ближнє світло фар. Тобто, шановні, ми всі пам'ятаємо, як нас е, везли в е, оздоровчі лагеря. Спереді були супроводжуючі автомобілі. Згадайте. Значить, а колона повинна включити ближнє світло фар. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю на правому узбіччі. На дорозі з розділювальною смугою цю вимогу зобов'язані виконати водії транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. І так, шановні, наш любимий світлофор, і якщо ми бачимо червоне світло, то червоне світло зобов'язує нас зупинитися. Зупинитися. Тобто це загальна філософія регулювання дорожнього руху.
Пункт три три. Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим, зеленим і синім проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. Тобто в кінці повинен колону замикати транспортний засіб з зеленим, обов'язково зеленим кольором. Пункт три чотири. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненим проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору та зеленого або зеленого і синього кольору і супроводжувальних ним транспортних засобів колони, а також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце в ній. І так, ключові слова: обгін, випередження, займання місця. Це буде в тестах. Пункт три п'ять. Наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом <clears throat> або без увімкненого спеціального звукового сигналу, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до сорока кілометрів на годину та в разі подання регулювальникам відповідного сигналу зупинитися. Продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Пункт три шість. Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти», на механічних транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі, на великогабаритних та великовагових транспортних засобах, на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує два і шість метри, не дає їм переваги в русі, а служить для привертання уваги та попередження про небезпеку.
При цьому водіям транспортних засобів дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі дозволяється відступати від вимог дорожніх знаків, крім знаків пріоритету та знаків три двадцять один, три двадцять три дорожньої розмітки, а також пунктів одинадцять два, одинадцять п'ять, одинадцять десять, дванадцять, одинадцять дванадцять, одинадцять тринадцять, підпунктів Б, В, Г пункту двадцять шість два цих правил. За умови забезпечення безпеки дорожнього руху водії інших транспортних засобів не повинні перешкоджати. Про що йде мова? Мова йде на оранжевий сигнал світофора, він оранжевий спеціальний сигнал, що встановлений на автомобілях дорожньо-експлуатаційної служби, він прирівнюється до жовтого сигналу світофора, який привертає увагу, попереджає про небезпеку. Шановні кандидати у водії, шановні водії, ми прочитали з вами розділ третій. Ось так і ви повинні просто прочитати. Потім, після того, як ви прочитали розділ з цієї книги в малюнках, ваша задача переглянути відео, наше відео розділу третього, де спеціалісти нашої автошколи уточнюють, розтлумачують інформацію, роблять їй, її менш офіційною, тобто розжовуємо вам. Потім, після того, як ви переглянули відео, будь ласка, звертайтесь зразу до тренажеру. Наш тренажер з правильними відповідями. Він буде внизу по ссылці. Тобто книга, відеолекція, тренажер правильних відповідей. Ви його проходите. Як він виглядить? Дуже просто. Тобто там офіційні тести, але тільки правильні відповіді. Ми не даємо вам неправильні відповіді. Не потрібно витрачати час і напружувати себе. Читайте питання та читайте правильну відповідь. Потім, коли ви пройшли тести з П Д Р, будь ласка, завітайте на офіційний сайт М В С, тобто у ту обстановку, у те середовище, в якому ви будете складати іспит. І там ми проходимо уже офіційні питання, офіційні питання, які вас чекають. Ви скажете, а оце ви показуєте, що неофіційні питання? Ні, шановні, я вам показую офіційні питання на паперових носіях. Вони десь складують атмосферу затишку, діалогу з тестами. А там у вас буде холодна машина. І ця холодна машина, вона ще сама перескакує на наступні питання. І ми вас підготовимо, як у це похолодання вам не знепритомніти. Тобто бути емоційно і стресостійкими. Потім, що ми там на тих офіційних сайтах вам будемо розповідати? А ми вам будемо розповідати ловушечки, які закладені в питання. І саме головне, що ці ловушечки, вони спрацьовують і на спеціалістах. І саме головне, що я кажу, будь ласка, зберігайте спокій. Тому що це озарення, я все знаю, я все знаю, воно грає дуже велику е, таку злу е, шутку. Ви не дочитуєте до кінця питання. Розумієте? Тобто там побудовано так, що візуально ви можете вихватити картинку, а тих картинок три. А питання, ну там, в населеному пункті чи поза населеним пунктом. Виберіть правильні відповіді, знайдіть неправильну відповідь. А ви ж заряджені на виконання правил дорожнього руху. Правильне. Ви ж законопослушний гражданин, ви себе виховуєте так, тримаючи. А злі дяді і тьоті, які називаються спеціалістами, психологами, і перевіряють вас не тільки ваш рівень знань, а ще те, як ви оцінюєте дорожню обстановку. Ми завжди кажемо, ну ти й запитав, ну ти й отвітив. Тому, шановні, отам ми вже оці пастки вам розкриваємо і беремо вас і говоримо. Акцентую увагу на слові, на слові поза населеним пунктом. <laughs> Шаг, шановні друзі, все буде добре. Потім, коли ми вам порозкривали оці питання офіційних тестів, ми вам даємо ще один лайфхак наш. Він виглядить наступним чином. Ми беремо правила дорожнього руху України, офіційні, і виділяємо ті моменти, які є у тестах.
І ви дивитесь на цю ситуацію і кажете, і кажете, Володимир Павлович, а що у нас по правилах не все будуть запитувати? А я вам кажу, послухайте, заспокойтеся і офіційно повідомляю, що не кожен пункт правил дорожнього руху під нього складено питання. Є пункти, які зовсім в тести не увійшли. Тобто, ось такі правила дорожнього руху на фінашу, фі, фінішування вже покажуть вам, що тридцять по тридцяти відсотків пунктів є тільки питання і речення. Тобто ваша задача на старті прочитати все і малюнок подивитися, а на фініші уже бігло доторкуватися до того, що будуть запитувати. Розумієте? Ось такий комплексний, структурний педагогічний конвеєр. На цьому шляху, якщо ви успієте заплатити, ви зекономите гроші. Друге, ви отримаєте якісне, зрозуміле навчання з технічним супроводом і педагогічним супроводом. У вас поганий настрій, магній Б шість, добре поїли, ета. Зараз війна, зараз стреси. Вам потрібно змінювати обстановку. Хочу вас повідомити, якщо у вас зовсім не будуть йти навчання, приходьте до нас. У нас є сховище. Ось за п'ять метрів від мене є сховище. Розумієте? І ми научимо вам спочатку двом речам. Перше, де сховище, і друге, де туалет. Ну це вже, скажімо, прийдете. Ми не залишимо вас наодинці. Дуже багато, знаєте, кидається в цю безплатність. Ета. Безплатність, а потім вони витрачають дуже багато часу. Но саме страшне, це ви не засвоїте безпечні прийоми керування. Ладно, теорію можна вивчати. Але розумієте, як добре потім виходити на практичне заняття. Коли у вас теорія, теорія широка.
Практичні знання, вони трошки вужчі. Но якщо ви попадаєте в реальну дорожню обстановку, то вона не тільки широка, вона ще й об'ємна, отака здоровенна. Шановні друзі, ще раз вітаю вас з святом, День автомобіліста та дорожника. Бажаю влитися в нашу дружню сім'ю. Разом з нами в автошколі Новій з спеціалістами ви навчитеся безпечним прийомом керування, підвищуйте кваліфікацію зараз осінньо-зимовий період іде з спеціалістами. А теорія, теорія це сімечки там. <clears throat> Розкажемо, покажемо і успішно складете іспит. Разом до посвідчення водія, миру усім, до побачення.